Дорогі наші колеги, учні, випускники, батьки, ось і завершився навчальний рік. В умовах війни він був складним, але ми упорались, ми це зробили. Дехто з учнів знаходився за кордоном, інші біля своїх викладачів. Наші педагоги опановували нові методи навчання, проводили уроки під звуки сирен, іноді без належного зв'язку, без світла. Дякую вам, колеги, за вашу мобільність і професіоналізм. Учням дякую за відповідальність і розуміння. Дорогі випускники, ви зробили перший крок. Перший крок у самостійне доросле життя. Нехай ваша життєва дорога буде світлою. Ми, ваші наставники, хочемо бачити вас професіоналами своєї справи. Отож, розвивайтеся і йдіть до професійних вершин. Для учнів перехідного контингенту бажаю за літо набратися сил та оздоровитися, щоб прийти у новий навчальний рік окриленими на нові цілі. Як би складно не було, ми це зробили. Ми показали, що є справжніми українцями, сильними і незламними. Ми працюємо задля розбудови нашої держави. Але усього цього не було, якби не наші захисники. Ми пам'ятаємо і шануємо кожного героя. Від всієї училищної спільноти я щиро дякую кожному захиснику і захисниці. Ви наші ангели-охоронці. Дякуємо вам, що даєте можливість жити у своїй рідній країні. Немає такого слова, яким можна було висловити слова подяки, які відчуває кожен українець. Я горда бути українкою.
Дякуємо за те, що борються за нас, за нашу свободу, за наше сьогодення та майбутнє.
Дякуємо за кожен збережений сантиметр української землі.
Дякуємо за кожен новий день.
Дякуємо за можливість жити в рідній країні, вчитися, втілювати свої плани в життя.
Дякуємо за те, що маємо змогу почувати себе в безпеці.
Дякуємо за те, щоб наше нинішнє покоління жило в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Усі кажуть, що ви супергерої, дорослі, що ви цвіт нації. Це правда, пишаємось.
Дякуємо їм за ніч та за день вдома. Слава Україні!